Друзі, всім доброго дня! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». Сьогодні мені треба було сходити за водичкою на розлив. Ось такий в мене є візочок і пусті баклажки, як ми їх називаємо. А хто з Миколаєва, той знає, що в нас є проблеми з водою, саме з питною. Тому нам доводиться її набирати самостійно. Є вода питна та є очищена. Очищена в нас безкоштовно, можна набирати скільки завгодно, а питна там коштує не дуже багато, тому хто як забажає, той і обирає водичку. Ось, друзі, є такий автомат, гривна 20 літр. Можна набирати самостійно, а можна отут у віконці. Там рубль 30. Як ви забажаєте. Поруч з водою знаходиться ось такий кіоск під назвою «Рум'яний хліб». До речі, відкрився він нещодавно. Тут ми бачимо різні види печива, тістечок, ну і, звісно, хліб. Багатий асортимент. На вчорашній хліб діє знижка 20%. Хто бажає зекономити, з радістю скористається цією пропозицією. Наприклад, можна зробити ті ж самі сухарики. Також в наявності є лаваш. Друзі, ось є жива вода та H2O. І поруч ось ця хлібна будочка. Тобто ви обираєте вже на ваш смак. Звісно, можна ніяку не купляти, а брати на розлив водичку безкоштовно. Ось, але я ту воду беру для приготування їжі, а ось цю H2O, вона мені чомусь подобається, не знаю. Я беру для чаю, приготування там дитині компотиків, такого. І мені вона підходить. Так, сьогодні ще зробила замовлення Сільпо, як я вже казала в попередньому відео. Мені треба зробити таку, можна сказати, вигідну закупку на місяць. Тож, сьогодні подивимось, що я там замовила. Я замовлення робила з доставкою на дом. Це дуже зручно, коли ти робиш замовлення на велику суму, ось, то доставка йде безкоштовно. І це вигідно, тому що тобі не треба нікуди йти, не треба нести ці важкі пакети.
Ти просто обрала час, який тобі потрібен, і радієш життю, як то кажуть. Загалом ось так. Сьогодні в нас знову сонячна погодка. Дуже гарно на вулиці. Я зараз піду ще з малечою прогуляюся, щоб вона подихала свіжим повітрям. Ось такі точки ще присутні видачі очищеної води, тож можна обирати або брати цю воду та робити все, готувати, пити і так далі. Або можна, що я вам показувала, H2O або інша марка води. Бачите, не написано іменно очищена вода, не питна. Тому в мене це викликає сумніви, і я користуюсь більше водою H2O або іншої марки. Тож це вже вибір кожного. Ось такі апарати. Також зробила невеличку закупочку в кіоску «Рум'яний хліб», який ви бачили на відео. Тут в нас батон нарізний зі знижкою, коштує 9,50. Мені подобається, що він вже нарізан, тож дуже зручно буде зробити сухарики в духовці. І невеличка економія. Такі два батончики, вони свіженькі, м'якенькі, бачите, 12,50 за одиницю. Гарна ціна, як для батону. Можливо, він трішечки менший за звичайний, але це зовсім не відчувається. І на смак він смачний, я вже беру не вперше. І ось таке печиво, пісочне кільце з горішками. Гадаю, кожен з вас його знає та полюбляє. Я коли його чисто випадково побачила, то як потрапила в шкільні часи. Згадую, як в нас на перервах продавалися в столові ось такі кільця, поштучно, звісно, і я їх дуже тоді полюбляла. А зараз щось не в кожному магазині їх можна знайти, тому коли побачила, оці спогади в мене з'явилися, думаю, треба трішки себе побалувати. Ну, воно дуже смачне, таке хрустке, і найголовніше, що воно все свіже. Тобто, хлопці-дівчата, хто має ось такий кіоск поруч з домом, заходьте туди. Це також я ділюся просто своїм досвідом. От те, що я спробувала, те, що мені сподобалось, і я вважаю, вам теж варто знати, і хтось, можливо, буде користуватися. Так, друзі, як бачите, доставка вже моя приїхала з магазину. Ось такі три великі пакети. Зараз покажу, що я там назамовляла. Така крупна сума вийшла, але це сума не на один день, так скажімо. Єдиний мінус для мене в доставці – це ось ці пакети. Ну, іншого виходу немає, тому що якщо ти йдеш до магазину, ти можеш взяти свої пакетики, а так ти мусиш купляти, які тобі пропонують.
Якось так. Але, знаєте, дуже зручно ця доставка, тому що не треба тобі нікуди ходити, не треба тобі оці важкі пакети <laughs> тягати з цього магазину. Ось, ти собі все заказав в застосунку і чекаєш вже на саме замовлення. Дуже зручно, мені подобається, інколи я користуюся цим. Так, хочу вам показати ось чек. Бачите, значить, доставка в мене вийшла безкоштовна, тому що сума вийшла на 1816 гривень. Ось. А доставка коштує взагалі в Сільпо у них 69 гривень. Якщо ви замовляєте суму на суму до 900 гривень. Якщо 900 і 1300, це вже буде 39 гривень. А якщо звище 1300, то це буде за 1 гривню. Дуже зручно, якщо, знаєте, закуповуватись на місяць, забити холодильник собі та не мати ніяких проблем, так, і нічого вже зайвого не купувати. Так, вже можна потім по дрібницям піти до магазинчику, там подивитися, що потрібно, що там ще залишилося. От, я завжди замовляю продукти, які вигідно мені замовити, які на якихось акціях знаходяться. Мені це дуже приваблює і так мені зручно. Тож, давайте подивимося, що в нас є. Так, і до мене прийшла Барса. Нікуди ж без неї. Вона теж буде за всім спостерігати і все контролювати. Так, моя киця? Так, це є, до речі, улюблене місце. Від батареї йде таке тепло, і вона тут часто гріється. Або ж навіть отуди зверху залазить, як розляжеться, і гріє собі животика. Їй дуже добре. Зараз батареї такі гаряченькі, тому вона не може зверху сидіти, вона сидить завжди внизу. Так, ну подивимось. Спочатку моє улюблене це молочко. Це була акційна також пропозиція. Тут 950 грамів, коштує 28 гривень. Ну, для молока це зовсім смішна ціна, друзі. Та Слов'яночка – це гарна фірма, але, як я вже казала, в мене якось немає ніякої різниці, яке молоко купувати. Так, ось це взяла ось таке м'ясо куряче, а саме куряча четвертина. Ось. Тут в нас іде 10 кілограмів. Такі вже пакування, бачите, а не буду вже вам доставати. Такі пакування в вакуумі. Ось, дуже зручно вже її, знаєте, взяти упаковкою та використовувати. Такі гарні, бачите, вони дуже такі м'ясисті.
Гарне м'яско. Це я взяла, тому що воно теж йшло на акції. 60 гривень кілограм. Це такі гроші для м'яса, це, ну, навіть смішно. Тому я обрала, що покласти в морозильну камеру та там щось готувати на майбутнє, вигадувати, і буде дуже добре. Щоб, знаєте, був запас, мене це влаштовує. Так, Барса, що ти там знайшла? Барсі? Що там? Що там, Барсі? Ой, <laughs> це з пакетика. До речі, що я вам ще не сказала про цю курячу четвертину. Я її замовила. Так, ось вийшло. Зараз покажу. Ось. Куряча четвертина 11 кг, бачите, 60 гривень, умовно. На 660 гривень тільки м'ясо. Ціна дуже приваблива, тому я не змогла пройти повз, як то кажуть. Так, і що цікаве, дивіться, в чеку в мене ось тут є внизу куряча четвертина 478 грамів по 69 гривень на 33 гривні. Знов таки гроші невеликі, так? Ну, такі, це ж 33 гривні ні про що. Але ж я її не замовляла і я найголовніше її не отримувала, друзі. Тож, що я роблю? Я пишу в службу підтримки і розказую, що й до чого. Вони, звісно, вибачилися і сказали мені, що в якості компенсації вам буде зарахована ця сума на картку, що дуже мене потішило. І 50 гривень – це персональна пропозиція. Хто взагалі користується цим магазином Сільпо, то знає, що це таке, як в якості вибачення від магазину. Тож, бачите, як раніше вам вже казала, треба перевіряти чеки. Перевіряти чеки і ваше пакування, що ви обрали в магазині, що ви отримали. Тому що це дуже важливо. Ось такі маленькі нюанси завжди присутні. І треба звертати увагу, щоб потім якось вже це вирішити і не залишитися в мінусі, так скажімо. Так, далі дивимось, в цьому пакетику в мене чай, чорний чай, теж він був на акції. Взагалі, оця продукція, яка тут є, вона, мабуть, вся на акції. Як завжди, це моя улюблена справа. Так, сметанка, теж гарна ціна була, 20%, це дуже класно. Так, тут в мене молоко. Молока, зразу кажу, буде багато, тому що молоко я полюбляю. Молочні кашки, а також молоко з кавою, то це просто моя любов. Тому його багато і така ціна, я вирішила, звісно, що купити побільше, тим паче воно в мене не пропаде, воно до 11.07. Тобто часу, ой, як багато.
І, до речі, якщо тобі все це привезуть, чому ж треба йти в магазин і нести самі, так, якщо все замовляєш. І дуже, дуже зручно. Так, вибачаюся за цей шум пакетів, але, ну, трішечки буде. Так, такі плавлені два сирочки, дружба і сметанковий. Далі, друзі, тут у нас отакий творожок. Смачний, люблю цю традицію. Сьогодні робила дитинки запіканку з цього сиру, що вам показувала. Дуже вона така вийшла пухка, ніжна. Дитина з задоволенням її їсть. Саме той сир підходить, а оцей не дуже. Він такий, бачите, шматочками, тому не дуже буде зручно його перетирати. Це треба просто на запікання використовувати. Мені той більше подобається. Ось такий сир Голландія, теж на акції. Це інколи я полюбляю такий сирок тофу. Це соєвий продукт, мені він подобається. Знаєте, так інколи. Він на любителя, але іноді буває, захочеться його поїсти. Раніше, пам'ятаю, був магазинчик соєвих продуктів. І соєве молоко було, і соєві сири, і творог, а зараз його немає. До речі, він був на Соборній. Так, ось бачите, ось такі три батончика. Один раз купувала, дала дитинки скуштувати, їй він дуже зайшов, вона з таким задоволенням його їсть. Склад мені подобається, цукру там немає, він тільки природнього походження, саме з груші та винограду. І подобається, він такий, знаєте, злаковий, дитинка задоволена. Так, це масло в мене закінчилося. Сосиски ранчо з філе курки. Раніше такі купувала, вони зараз теж на акції, мені сподобались. Там гарний такий склад. Так, тут ще два молока. Як я вже казала, молока буде багато, а саме 7 пакувань. Ось. Так, дуже гарно виглядає. Так, далі дивимось. Це в нас ось такий м'який сир. Це мені буде потрібен для однієї страви. Так, я вам потім зніму відео, рецепту, звісно, все покажу. Це також сир. Отой Голландія, також туди. Так, і останній пакетик, дивимося, що у нас тут. Ось такий лаваш мені потрібен теж для страви зі шпинатом. До речі, тут в складі є саме шпинат. Тобто, щоб ви не думали, що там барвники. Так, можливо, є якісь природні, але шпинат там присутній. Це дуже важливо. Від БКК цей лаваш я дуже люблю, він такий, знаєте, пружний, не рветься, мені подобається. Два листи. І там наскільки?
Теж дві штуки. Теж він був на акції. Так, коли роблю замовлення в магазині, замовляю ось такий багет з сиром. Він дуже смачний, друзі. Ну, дуже мені до вподоби. Ви бачите, сир аж навіть ось витікає. Он. Таке тісто дуже приємне, ну, класне, тане у роті. Іноді я оце замовляю. Буває, він теж на акції, ну зараз, на жаль, не було, але вже як є. Так, це в мене закінчилася пшенична крупа. Я люблю різні кашки, тому воно в мене дуже часто в раціоні. Також манна крупа. Теж. Це, до речі, оця манна крупа мені подобається. Чистенька така, вона гарно виглядає. Кілограм, до речі. То завжди в пакетику там 900-800 грам, то чисто кілограм. Так, ну і трішки овочів. Огірочок мені потрібен теж для однієї страви. Так, огірки. Далі, що в нас тут? Це в нас кріп. Гарна така зелень, не жовта, бачите? Все дуже гарно запаковано. Коли дівчатка там збирають замовлення, все потім зберігається в холодильнику або в морозильній камері, якщо то потрібно. Тому все дотримується, як повинно бути. Капустка, бачите, по 15 гривень кіло. Так, ось такі яблучка свіжі, червоні. Як бачите, 2 кілограми в пакуванні. Вони невеличкі, але дуже смачні. І ціна приваблива 35 гривень. Це зараз для яблук дуже добре. Так, далі дивимося, що в нас тут залишилося. Так, а залишився шматочок сиру. <laughs> З багету, мабуть, випав. Так, і що в нас тут залишилося? Це в нас корнеплоди. І один огірочок ще випав. Я замовляла пів кіла, тож так. Та, друзі, тут у нас ще селера, корінь і бурячок. Так, не зможу розкрити, ну ось. Бурячок і селера. Я її теж полюбляю різні страви додавати і дитинці, і собі. Тобто це дуже смачно та корисно, я вважаю. Ось таке замовлення в мене вийшло.
Такі, знаєте, товари, ну, необхідні, нічого зайвого я не обрала. Те, що було вигідно замовити, так сказати, те вже я і взяла. Далі подивимось, якщо мені щось буде потрібно, то вже так. По дрібницям можна піти в магазинчик, який поруч, або зайти до АТБ. Ось. А що вигідно було саме на доставку, то для мене ось так. Як я вже і казала, буду з деяких продуктів, які тут знаходяться, робити страву. Вам обов'язково засніму рецепт та покажу. Тож, друзі, це не реклама, це, як завжди, моя особиста думка та мій досвід. Якщо хтось ще не замовляв, то моя вам порада: скористайтеся цією пропозицією, послугою та замовляйте. Це дуже зручно, тому що, як на мене, перш за все, не треба нікуди йти і тягнути ось ці важкі пакети. Повторююся вже, але так, наголошення таке. Дякую за ваші коментарі, лайки, все це бачу, ціную, з радістю відповім кожному. Тож підписуйтесь на канал, дивіться відео та діліться своїми враженнями стосовно них. Також хочу вас попросити написати в коментарях вашу думку стосовно доставки з магазину Сільпо. Можливо, хтось з вас користується цією доставкою, можливо, хтось користувався, а потім чомусь припинив. Напишіть мені, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте, чому, наприклад, ви припинили користуватися або досі користуєтесь. Мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі та зробити теж для себе деякі висновки. Тож, друзі, дякую за перегляд цього відео. Як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей, гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео. Всім бувайте, па-па!